Раді вітати на телеканалі Лтава на часі Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску. На сьогоднішній день благоустроєм Кременчука міське керівництво не задоволене. В оздоровчому таборі «Зоряний» пройшли спортивні змагання. Та чи до вподоби кременчужанам ідея із скасуванням трудових книжок, дивіться далі із випуску новин. Незадовільну оцінку за роботу отримали працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Сьогодні під час об'їзду міста перший заступник міського голови Віктор Калашник інспектував стан території, контролював роботу шляховиків-ремонтників та завітав у гості до кременчужанки. Подробиці далі.
Три основні проблеми, на які акцентував увагу під час об'їзду міста перший заступник міського голови Віктор Калашник, це благоустрій територій, ремонт доріг, стихійна торгівля. Зокрема, Віктор Калашник поспілкувався із продавчиною бахчових культур на вулиці Московській та чоловіком, який продавав кавуни на вулиці воїнів-інтернаціоналістів. Обидва продавця не мали дозвільних документів на здійснення торгівлі.
А разрешение покажите, пожалуйста.
У меня нет разрешения.
А чего вы тут торгуете?
Ну, я реализатор.
Ну так а что, если нет разрешения?
Ну, сейчас я уберу все. Сейчас мы не будем торговать.
Ну, убирайте, грузите.
Я убираю.
Просто ну, убирайте, пожалуйста. Разрешение на торговлю давайте. Если нет разрешения, грузим сейчас. Чтоб сидеть хотя бы бумажки убрал в радиусе двух метров возле себя здесь. Сейчас грузим и уезжаем.
На вулиці Шевченка, на ділянці від Першотравневої до Сумської, працівники шляхового ремонтно-будівельного управління продовжили реконструкцію тротуарів з обох сторін вулиці.
Предусмотрели порядка одного миллиона гривен и продолжаем по обе стороны реконструкцию, реконструкцию тротуара по обе стороны продолжаем. Вот с сегодняшнего дня уже, да, деньги были заложены, с сегодняшнего дня уже
Деньги были заложены, да?
Перший заступник міського голови перевірив, як шляховики ремонтують дорогу на вулиці Московській. Тут комунальники асфальтують внутрішньоквартальний проїзд.
мы каждый год делали, здесь делали ямочный ремонт, но вода все равно стояла. В том месте, где стоит вода, рано или поздно все равно яма образуется, асфальт разрушается. Соответственно, уже сделали почти сплошным и отводим туда на проезжую часть воду.
На Полтавському проспекті шляховики-ремонтники виконують значний обсяг робіт. На автомагістралі фрезою зрізають напливи та верхній шар асфальту. Лататимуть дорогу по обидва боки до в'їзного знаку Кременчук.
Это мы делаем сплошным э, слоем. Верхний слой снимается и укладывается новый верхний слой, для того, чтобы асфальтобетонное покрытие служило как минимум, как минимум пять-семь лет. Тоже мы подлатаем полностью Асфальтобетон, сделаем разметку. Ну, здесь, в принципе, стараемся поддерживать тоже нормальное санитарное состояние.
Денег у Д Р С У сейчас должно быть достаточно, и все силы брошены на ремонт дорог. А дороги у нас в плачевном состоянии в Кременчуге, и очень многие из них, в том числе и центральные, требуют э, ремонта.
У той же час непокошена трава та сміття на узбіччі Полтавського проспекту обурили Віктора Калашника.
Нормальное санитарное состояние.
Не, по покосу, вот это ненормальное.
Не, по покосу вообще надо. Пришлите сегодня на Полтавский э, шлях вообще этот э, э, благоустрий, потому что, начиная от заправок на пивзаводе и заканчивая сюда, периодически бумажки, пакеты и так далее.
Бумажки.
Тут нужен один человек и машина. И все. Чтобы пособирали.
Так само незадоволений керівник міста бур'янами біля Кременчуцької ТЕЦ. Яскравим прикладом безгосподарності тут вазони, в яких мали рости квіти, якби директор підприємства переймався благоустроєм прилеглих територій.
Директор, к громадному моему сожалению, на замечания не реагирует. Амброзия возле э, буйным цветом процветает. Неделю назад просил выкосить, дать команду. Через неделю приезжаю, так ничего не изменилось.
Заради справедливості зазначимо, що керівник Кременчуцької ТЕЦ після того зв'язався телефоном з Віктором Калашником, то пообіцяв вже найближчим часом привести територію у належний санітарний стан. Під час об'їзду перший заступник міського голови Віктор Калашник завітав і до оселі кременчужанки, яка на особистому прийомі у посадовця поскаржилася на проблему будинку номер сто тридцять два дріб два по вулиці шістдесят років жовтня.
Видите, до самого низа. И вот тут за зеркалом. Вот, бачите. Вот.
Я вот здесь, в этой квартире, я в апреле месяце был. Здесь только реконструкция системы отопления поможет, чтобы мы ее вынесли из-под полов.
Дом дает просадку. Предварительно связано это с особенностями э, коммуникаций, которые есть в этом доме. Тут отсутствует подвальное помещение, поэтому э, отопление проходит под полом первого этажа. Там был порыв, э, вытекала вода. После этого дом начал давать просадку. Дом э, тысяча девятьсот шестьдесят третьего года постройки, поэтому нуждается в реконструкции. Будем проводить экспертизу этого дома, выделять деньги, убеждать жильцов обеспечить доступ в эти помещения и проводить реконструкцию.
А ось Кременчуцькі новини біля будинку вразила ось ця лава, зроблена мешканцями власноруч, та металеві штирі, що залишилися від зрізаної лави. Шановне керівництво житлорембудсервісу, зверніть увагу та змилуйтеся над людьми, встановіть їм нові лави. І якщо під час об'їзду сумнозвісні вулиці Тельмана і Молодіжна сьогодні більш-менш порадували чистотою, то загальна оцінка міста негативна.
Самые большие претензии к коммунальному предприятию «Благоустрой Кременчуга», которое не справляется со своими обязанностями. Санитарное состояние, к сожалению, не в том э, Состоянии, что заслуживает город Кременчуг. Поэтому даны соответствующие указания, и сейчас будем менять ситуацию.
Сьогодні Кременчуцькі новини дізналися, що, скоріш за все, об'єкт будівництва дитсадок школи у кварталі двісті сімдесят вісім цьогоріч не буде зданий в експлуатацію. Такий висновок зробив радник міського голови Микола Воловик після наради з підрядниками та замовниками будівництва.
Відбулася сьогодні оперативна нарада за участю генерального підрядчика, замовника, субпідрядних організацій, на якій з'ясувалося, що на сьогоднішній день будівництво здаточного в цьому році об'єкту ведеться з точки зору замовника незадовільно. Незадовільно тому, що на сьогоднішній день на будівництві об'єкту працює всього-навсього дванадцять чоловік, це субпідрядних організацій. Працівників генпідрядної будівельної організації фірми ЦЕР взагалі відсутні на будівництві об'єкту. При такому відношенні до об'єкту я не зовсім впевнений, що ми в змозі будемо ввести об'єкт в експлуатацію в цьому році. Це при тому, що на сьогоднішній день <clears throat> не існує проблем із фінансуванням об'єкта, з проходження платежів і іншого. Ми не використовуємо на сьогоднішній день сприятливі погодні умови, які дають можливість працювати продовжений термін робочого дня, організовувати двохзмінний режим роботи, працювати у вихідні дні. Стан справ вкрай незадовільний. Єдине, що на сьогоднішній день потрібно від генерального підрядника будівельної фірми «Центр», це зосередити на здаточному об'єкті необхідну кількість людей, забезпечити їх матеріально-технічними ресурсами і виконати ці роботи. Для цього у нас всі технічні питання, які існували на цьому об'єкті, вирішені. Підстав для невиконання зобов'язань будівельної фірми «Центр» я не бачу.
В Україні хочуть скасувати трудові книжки, адже уся інформація, що міститься в них, вже із двотисячного року внесена до єдиного державного реєстру застрахованих осіб. Чи схвалюють кременчужани рішення Мінекономіки, дивіться далі.
Смотря как будет производиться учет. Если вся система будет пос- поставлена правильно, скажем, компьютеризирована все будет, тогда, в принципе, я считаю, трудовая книжка не нужна, достаточно какой-то карточки учетной, которая будет вестись, и все остальное будет это.
Ну, я двадцать семь лет проработал на предприятии, у меня трудовая книга лежит, ну, а толку от нее я не вижу. То есть с предприятия на предприятие, когда переходишь, Ну, это, ну, это морока лишняя. Если не будет трудовых книг, то, я считаю, так будет лучше.
Да я даже не знаю. Я еще не работаю. Нет, я учусь.
Ну, наверное, все будет у компьютере.
Плохо.
Почему?
Ну, стажу не буде.
В принципе, в принципе, неплохо. Если все обдумать это все дело, то трудовые книжки особо и, ну, можно уже от них отойти.
Ну, вообще ж трудовой стаж, он же будет страховой, он фиксироваться в фонде, да, если платите взносы, то как бы и фиксироваться будет. Потому, наверное, трудовая книжка, ну, не сильно имеет какое-то значение. Главное платить взносы, и там будет фиксироваться. То есть сколько лет платил взносы, там такой стаж будет. Ну, как бы это <laughs> мое мнение.
Девушка, если честно, меня уже этот вопрос мало волнует. Мне уже трудовая книга никак не нужна. Ну, трудовая книжка была всегда трудовая книжка. Сейчас же работают без них, поэтому хотят, наверное, отменить. Потому что платят же деньги в конвертиках. Там трудовая книжка не нужна.
Мы до конца не понимаем, что будет, что будет взамен, как это будет происходить. Как бы, то есть, просто слышал, что закон принимается какой-то, а что получим взамен, ну, я не проинформирован еще. Ну, конечно, тревожит, правильно там с, учтут те года, что я отработал, и правильно ли там, то есть...
Я как кадровик, я отношусь очень, вы знаете, хорошо. Я считаю, это вообще общий был и непрерывный. Уже сделали общий. И что теперь? И теперь книжек не нужно?
Ну, я считаю, это неправильно. Как бы запись какая-то должна идти в трудовую книжку, поэтому я считаю, что это э, немного неправильно.
Еще как бы не особо вникла, не, не знаю пока, к чему это приведет. Не знаю, сейчас, конечно, о пенсии рано думать, но, наверное, скорее всего, о том, что как будет начисляться именно пенсия.
Плохо отношусь, потому что там вся трудовая биография, вся работа, все предприятия, где я работал, зарабатывал себе. В конце концов, это мне должно сгодиться на пенсию. Если все это потеряется, мне будет очень сложно потом доказать, что я работал, а не гулял.
Слышала, что нет трудовой книжки, нет пенсии. Если ты работаешь неофициально, то, естественно, пенсионный фонд ничего не отчитывается. И вот единственная проблема волнует, мне кажется, всех.
Не знаю я, как к этому относиться, потому что работаю я с четырнадцати лет неофициально, а потом, конечно, как этот пошел в трудовой стаж и обучение в институте, и в училище, конечно, как бы. А как пенсию потом? Вот это вот интересно.
З нагоди Всеукраїнського дня олімпійського бігу в дитячому оздоровчому таборі «Зоряний» пройшли спортивні змагання. Як відбувався забіг, бачила Марина Корнійчук.
Стартовал первый забег участников соревнований девочки две.
Табористи та вихователі Зоряного вкотре довели – вони активний, спортивний та дружній колектив. Тому у марафоні майже всі відпочиваючі брали участь.
Сегодня мы поддержали движение, всеукраинское движение «Олимпийский день бега». Вот. И сегодня лагерь наш принял участие в этом мероприятии. Сегодня бежали все практически отряды, представители от всех отрядов приняли участие. Это дети с Луганской, с Донецкой области, со всей Полтавской области. И практически восемьдесят процентов, как вы видели, участвовали в этом забеге. Не все стали победителями, но в душе они все победители, потому что они приняли участие в этом празднике, потому что это праздник спорта и здоровья. Я думаю, что это, безусловно, объединяет детей, объединяет вожатых в единой цели, к стремлению к победе, к хорошему настроению, к здоровью, ко всему самому лучшему позитиву.
За словами учасників, вони постійно займаються спортом, адже надають перевагу здоровому способу життя.
Я занял первое место, ну, потому что я занимаюсь уже с- шестой год легкой атлетикой. Поэтому мне не тяжело было бежать. В дальнейшем я также планирую заниматься легкой атлетикой, конечно же, выигрывать, побеждать, занимать призовые места и, ну, и вести здоровый образ жизни.
Мені було не дуже складно, тому що ми займаємося, в нас найкращі е, тренера, найкращий лагерь і все просто чудово.
Сегодня мы все бежали этот марафон, потому что это очень интересно, это э, спорт, это наслаждение спортом и э, круто себя почувствовать в этом э, всем мероприятии.
Усіх переможців та призерів забігу нагородили почесними відзнаками і привітали бурхливими оплесками.
І наостанок про погоду. Як запевняють синоптики Полтавського гідрометеоцентру, погода у Кременчуці буде безхмарною і без опадів. Температура повітря вночі становитиме двадцять три градуси тепла. Вдень сягне тридцяти п'яти із позначкою плюс. На цьому прощаємося. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. Бережіться сонячних опіків та теплових ударів. На все добре.